Наша мовонька прекрасна і чарівна, як весна, і співуча, і привітна, зачарує всіх вона. Гарно вчимось говорити, щоб дзвеніла, як струмок, чиста, лагідна і добра мова – дзеркало думок. Дітки, а з якої ми країни? Так, з України. Тож ми українці. А що таке Україна для вас? Так, це мама, тато, друзі, сім'я і рідна мова. А яка у нас рідна мова? Так, українська.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.